Привіт! Влад! У нас новий ракурс, нова зачіска, і ми єдине ютуб-шоу, яке не заспойлерить вам фінал Бетмена проти Супермена. Отож, поїхали! В понеділок відбувся конкурс Міс факультету міжнародних відносин, і ми, як і обіцяли, підготували для вас коротеньке відео.
Сьогодні ми завітали на відкриття сезону Міс Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки та запитаємо в наших глядачів, за кого вболіватимуть та чого очікують від концерту. За кого вболіватимеш?
Я, чесно, я буду вболівати за шоу, щоб все було класно, щоб дівчатка не тупили.
За саму гарнішу дівчину.
Я прийшла не вболівати, я прийшла їх судити. Угу.
Не знаю конкурсанток особисто, тому буду дивитися залежно від того, що вони покажуть на своїх талантах, на представленнях і так далі.
А чого очікуєте від концерту?
Очікую видовища.
Не знаю, море позитивних вражень, красивих дівчат, щоб було на що подивитися.
Враження гарних дівчат.
Очікую шоу, я ж сказав, шоу очікую.
Море позитивних емоцій.
Очікую хорошого настрою і гарних дівчат.
Чогось такого драйвового, класного, веселого.
З яким настроєм йшла підготовка?
Настрій був дуже веселий, дуже буде не хватати репетицій наших. У нас просто така атмосфера була на репетиціях, що взагалі дуже хотілося зайти, дуже весело, дуже, дуже класно.
Атмосфера була невимушена, було весело, було цікаво.
Дуже весела була підготовка. Організатори надзвичайно приємно і гарно все організовують. От, і настрій завжди був позитивний.
Мене оточували дуже приємні мені люди, і взагалі всі репетиції проходили в такому невимушеному настрої.
Як ти вважаєш, чому виграти маєш саме ти?
Я не вважаю, що виграти маю саме я, тому що дуже конкурентки в мене є дуже красиві, дуже талановиті, тому я думаю, що переможе найкраще. Я не обіцяю, що це буду я.
Ну, мій образ професії найоригінальніший, і ця професія зараз найпотрібніша у нашому житті. Все.
Ну, таке питання. Ну, якби мені дуже би хотілося виграти, проте я вважаю, що кожна дівчина достойна, достойна цього звання.
Я вважаю, що за цей час, поки я готувалася, я, напевно, заслуговую на те, щоб виграти через те, що дуже багато було вкладено в цю міс, дуже багато чим пожертвовано, дуже багато роботи. Ну, як і кожна міс, напевно, я заслуговую.
Винести свій вердикт і оголосити переможницю сьогоднішньої ярмарки професії міс фмв 2016. Тож для оголошення
Вручити стрічку «Міс факультету міжнародних відносин 2016», яку отримує Анастасія Данкіна.
Завершилися змагання з волейболу серед дівчат. Зі списком переможців ви можете ознайомитися в групі «Спортивне життя СНУ». Силочка на групу буде в описі під відео. Вже зовсім скоро відбудеться містер університету. Наші хлопці в поті чола готуються до цього дійства. Отож поспішіть придбати квиточки, їх залишилося зовсім мало.
What it is, love mama tryna function, and everyone around you keep an eye on.
Що тебе мотивувало прийти на містера?
Оля Лис, вона мене заставила. Сказала, що якщо я не піду, значить я не здам ТДП.
Гарна мотивація. От вона вміє.
Покажи татуїровку.
На талантах побачиш.
Зараз хочу.
На талантах.
Дівчата пліткують, що в тебе дуже гарна, ну,
Рухи попкою гарні.
Дуже гарно. А покажи, будь ласка, на камеру.
Ні.
Будь ласка.
На містері побачите.
Що ж це таке?
От кого ти бачиш фаворитом містера?
От фаворитом містера відверто скажу, що не скажу.
Не скажеш. От всі класні, всі
Всі класні, кожен достойний перемоги. Можете болівати за будь-який факультет, ось за біологічний, за хімічний, за іфтаж, за хімічний, за міжнародні відносини, за хімічний, в конце концов. Все нормально. Всі факультети класні, всі достойні перемоги.
А скажи, от ти такого побувала у нас на репетиції. Кого пригледіла кого хлопа?
Так.
Хто такий?
Це секрет.
Бородача? Це ж він не митий, не бритий наш.
More dead than alive. I wanna go to that place, rewind. Can we rewind? I wanna go to that place, rewind. Can we rewind? Waiting on the sidelines, just waiting on the sidelines. If I love you.
І ми запрошуємо вас відвідати мега грандіозну подію. Коротше, всі знають, що він дуже класно сміється. Я хочу запитати, в чому секрет? В чому секрет, що так, як ти так класно
Я в Флотвуді дивився дуже багато в дитинстві.
А ну, засмійся.
Та ну що гониш?
Та ну,
Це дубина заставила.
Nobody else do, I don't want nobody else to, baby. I don't want all this shit to change, this shit to change. I don't want all this shit to change.
Все ж таки мати 31.03 просвіта тут. Не пропусти обрання містера snu. Буде багато цікавого і точно буде кач. Якщо не вистачить білетів, то ти нас пробач. І качаємо, качаємо під кінець, все, Макс, а ти відходь, типу, вирубай. Вирубай. Все, але ще раз давай.
Цього тижня Інститут іноземної філології святкував свій день народження. Концерт, який ми відвідали в п'ятницю, виявився цікавим. А також ми радимо вам подивитися на бонус від філологів – комедійне відео на тему знання іноземної мови.
Take me where you want me, lover, take
Where you want me. And in your darkest hour, I move through. Tread carefully, love. Tread carefully. Tread carefully, love.
А з вами була найкраща в світі програма про найкращий в світі університет. Ставте нам лайки, пишіть коментарі, вдівайтеся тепло і будьте здорові. Резервуар!